Вітаю вас, малята! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом, патріотичне виховання. Тема нашого заняття – синій та жовтий – наші кольори-друзі. Малята, давайте з вами закриємо очки та уявимо, що до нас з вами залетіли кольори. Які кольори ви бачите? Які кольори прилетіли до нас в гості? Так, синій та жовтий. А чи знаєте, де вони живуть? Ось послухайте, будь ласка, вірш та дізнаєтесь, про що розкажуть нам кольори. Я синє-синє небо, з краплинками дружу. І коли дуже треба, краплинкам підкажу, де голубіє річка, де у росі трава, де волошкова квітка у житі ще дріма, там посиніє сливка, а там десь виноград. Але я точно знаю, що кожен воді рад. Мазну я синім пензлем над сонечком вгорі, умию йому личко і славній дітворі. Ось бачите, малята, які дива робить синій колір. А про що нам розкаже жовтий колір? Давайте теж послухаємо віршик. Я сонечко жовте, не просто сиджу, промінчик тепла для людей я в'яжу, і для жовтого соняшника, що на мене спогляда, і для жовтої грушки, що з гілки звиса. Тільки промінчик доторкнеться до дитячої руки, жовтим він курчатком стане. Ось погляньте, малюки. То що, малята, де живе синій колір? Правильно, у небі, у хмаринці, у винограді, у волошці, у річці. А де жовтий? Вірно, у сонечку, у соняшнику, у грушці, у курчатку. Дітки, пограємо з вами дидактичну гру «Що не так?». Ось погляньте, малята, на картинку. Хто заблукав? Скажіть, будь ласка. Так, сонечко і каченя. Де має бути сонечко? Вірно, на небі. А де має бути каченя? Молодці, у річці. Малята, давайте подивимося, що нам принесли кульки. Ой, тут якийсь надпис. Дружні кольори. Дітки, а які кольори можуть дружити між собою? Чи знаєте ви? Молодці, малята, синій та жовтий колір вони дружать. А знаєте чому? Тому що вони поєдналися в українському прапорі. Синьо-жовтий прапор – це символ нашої держави. Погляньте, дітки, на малюнок. Такі самі прапорці у руках маленьких українців. А чи знаєте ви, дітки, що символізують ці два кольори у нашому прапорі? Вірно, синій колір символізує колір неба, а жовтий – жовтого жита.
Давайте з вами пограємо ще одну дидактичну гру «Впізнай український прапор». Я вам буду показувати картинки різних країн прапорів, а ви повинні серед них впізнати український. І коли ви його впізнаєте, ви повинні заплескати в долоні. Давайте спробуємо, малята. Уважно дивіться. Молодці, впізнали наш прапор. Ну що, малята, сподобалось вам заняття? Тепер ви знаєте, що кольори можуть дружити.